Вивчаючи нову картосхему Житомира, виникає враження, що це зовсім інше, якесь незнайоме місто. І не дивно, у зв'язку із законом про декомунізацію в Житомирі перейменовано 119 топонімічних об'єктів. Всі ці зміни відображені в новому буклеті.
Навіть члени комісії з топоніміків, ті, хто готував ці рішення, багато місяців працювали, не всі можуть запам'ятати відразу, їх все-таки багато. Тому ми випустили отакий путівник, довідник, який складається з двох, власне, тематичних частин. Перша частина тематична – це така невелика схема Житомира з переважаючим жовтим кольором. Це схема, яка підписана українською і англійською мовами, тобто розрахована відразу ж на туристів іноземних, де всі назви ми читаємо, бачимо нові. Але крім того, під самою схемою внизу ми бачимо список, це головне, список перейменованих топонімічних об'єктів. І це не просто список, а список з поясненнями, анотований список.
Зворотня сторона буклета має назву «17 миттєвостей міста над Тетеревом» або деякі туристичні та топонімічні цікавинки й родзинки Житомира. І тут туристи можуть почерпнути інформацію про наші визначні місця, а житомиряни дізнатися нові факти про ці об'єкти.
Ця інформація в такий спосіб гумористичний, тобто з долею гумору. Наприклад, ну, от тут є такий сюжет, відомо всім Артеміда або Діана, богиня полювання в парку імені Гагаріна. А сюжет називається «В Житомирі медичні операції роблять навіть богиням». Чому? Тому що насправді вона ж була без руки багато років. В війну так трапилося, що постраждав цей пам'ятник і відірвало руку. Ну, очевидно, уламком якимось від снаряда. І багато років вона стояла інвалідом, так би мовити. А потім все-таки на заводі автозапчастина зробили руку, приварили і досить вправно, може, навіть хто не знає, то не помітить.
За кілька днів в Житомирській міській раді відбудеться презентація картосхеми, після чого вона з'явиться у вільному продажу.